Як на мене, якщо ми будемо казати про ліпосакцію хірургічну, у вас не так багато під, підшкірно-жирової тканини в цьому, в цій ділянці. Єдине, що оця серединний цей жирочок, скоріш за все, там є, там є глибокий жир, який знаходиться під платизмою, його можна забрати хірургічно. І також там трошки ми там підрізаємо желези, іноді там ми паращитовідні зменшуємо по об'єму. Для цього треба поробити УЗІ і прийти на таку ретельну консультацію.
Де буде рубець в даному випадку?
Рубець ми робимо ось тут, виступаюча частина підборіддя є, і він там ховається.
Ага, дуже гарно.
Підборіддя, але трошки нижче, тому що тут ще помітна зона.
Ось так, правильно? Ага, ага, все.
Опускаємо обличчя, бачите, він потім, якщо підтягнеться шкіра, він так краще ховається. І так само з ним можна працювати якби з будь-яким рубцем а, після операції. Це може і спрацює, а поки ми не, не говоримо про підтяжку, а ліпосакція не буде в вашому випадку а, ну так ефективна, як хотілося б.